Ось дивись. Мені вчора такий попався ролик. Не знаю, фейк чи ні, то не важливо. Типу, американці вважають нас дикунами. І от, виходячи з нічного висновку, з попереднього ролику, вважаючи нас дикунами, при цьому вважаючи себе кращими за нас. У чому? В дикунстві. Нерозумно. Розумієш, це проблема всього світу. Ви всі називаєте, ображаєте одне одного, вважаєте гіршими за себе. Себе кращими за те, що називаєте. От росіяни я не чув на російських каналах, на російських, з російської пропаганди, щоб вони називали нас недоумками, придурками. Але це також хитрість. Тому що американці вони називають, як хочеш ображають. При цьому себе кращими вважають. Ну, це проста підлість, підлесть. Чому вони нас нацистами називають? От на цьому фокусі вони свій народ справді нацистами хочуть зробити. Бо в них проблемка. Із хачу хача, ара і взагалі з багатонаціональністю Росії, де вони саме росіяни, ну, типа типу чистокровного хочуть зробити націоналістом, нацистом, по суті. От якось так. Знаєш, всі однакові. І проблеми у всіх одинакові. І в китайців те саме. Багато яких народів те саме. Хоча от китайців я не чув, щоб вони когось називали недоумками, придурками і так далі. Будьте мудрими нарешті.